Якось зійшлися на подвір'ї папуга, соловей і півень. І завели таку розмову, у кого голос більш вагомий. Папуга взявся вихвалятись. Якщо по суті розібратись, мене у нашому дворі охоче слухають усі. Я знаю мудрих слів багато. У найзапекліших дебатах мене не перепре ніхто. Отож бо, власне, і воно. Тут Соловейко обізвався. Ви говорите добрий майстер, але усім давно відомо, чого вартують ці промови, коли чужі слова і фрази на язиці у вас щоразу. Скажіть, шановний, тільки щиро, залитись солов'їним співом і щебетать на всі лади, чи вам, папугам, до снаги? Лиш тільки я, співочий геній, такі утнути можу трелі, щоб на пташиному дворі охоче слухали усі. Та годі вам, озвався півень. Який резон від ваших співів, від щебетань і балачок? Один артист і дурачок, а інший пустодзвін солодкий. У мене хоч язик короткий і в красномовстві ні гу-гу, я зі своїм кукуріку таке здіймаю голосіння, аж прокидається подвір'я, а з ним і наш господар дому. То в кого голос більш вагомий? Пернаті довго сперечались. А втім, і в нашому житті серед політиків бувають папуги, півні й солов'ї. А ще трапляються сороки, зарозумілі індики, неперебірливі ворони і гонорові гусаки.
Ну, а мораль тут є наступна. Всім суперечкам гріш ціна, якщо поміж птахів не чутно ані сови, ані орла.